Спортивна зала у п'ятому ліцеї вже давно вимагала ремонту, тому з міського бюджету були виділені кошти. До капітального ремонту долучився колектив, допомагали батьки та діти.
Учні, батьки та вчителі, власне, всі стали учасниками ремонту спортзалу, тому що щось ми робили своїми силами, знімали підлогу, вчителі виходили, суботники десь носили каміння, носили шутер, допомагали нам батьки у вільний від роботи час, хто коли міг. Але дійсно це була така спільна колективна робота, тривала робота.
Тепер у ліцеї працюють два спортзали, адже у навчальному закладі навчається майже 8 сотень школярів.
Діти фізично не можуть вміститися в одному спортивному залі, адже це буде передбачати змішування дітей в одній залі різних вікових категорій. Для того, щоб створити безпечні умови, безпечне середовище для наших вихованців, звичайно, потрібно два спортзали, два якісні спортзали, два відремонтовані спортзали, в яких приємно займатися фізкультурою.
Особливо тішаться відкриттю спортивної зали школярі. Сніжана та Влада кажуть, що із задоволенням будуть тепер займатися тут волейболом.
До там не було ніякої охоти грати вообще, а зараз нам дуже сподобається всім спортзал. Він став дуже комфортним, класним, вообще, про такий, як я мріяла.
Зараз там навіть якась атмосфера стала іншою, дуже комфортно, класно, не знаю, ну підлога особливо мені дуже подобається. І сітка нова, це теж великий плюс.
Міський голова Коломиї зазначив, що вдалося зробити для навчального закладу чимало, однак цього недостатньо. А ще й бюджет не може дозволити лишніх витрат. Та все ж на цей рік заплановано багато роботи.
Ми оновили, бо був в аварійному стані спортзал п'ятої школи. І також ми плануємо цього року тут зробити майданчик, бо тут є хороший тренер по баскетболу, поруч з майданчиком для футболу, скажімо так, і різних видів спорту для баскетболу майданчик. Проектні пропозиції є, але їх ще треба доробити. Я думаю, що цього року нам вдасться це зробити.
У цьому році в місті планують відкрити ще 4 спортивні зали у кількох навчальних закладах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».